17 листопада 2023 року на футбольних полях Центрального парку під патронатом харківського міського голови Ігоря Терехова відбувся турнір з футзалу, присвячений Міжнародному дню студентів. Загалом участь у турнірі взяли 10 команд. Чемпіоном стала команда Харківського національного університету імені Каразіна. Друге місце посіла команда «Успішний Харків». Бронзові нагороди змагань здобула збірна команда Харківського національного автомобільно-дорожнього університету, капітан якої – здобувач освіти факультету управління та бізнесу Фоменко Микита, незмінний капітан збірної команди ХНАДУ з футболу, багаторазовий переможець чемпіонатів вищих навчальних закладів міста Харкова з футболу, признаний найкращим гравцем. Також вагомий вклад у гру внесли здобувачі вищої освіти Корчма Станіслав, факультет управління та бізнесу, та Шинкарьов Данило, механічний факультет. Підтримаємо здобувачів вищої освіти, які навіть під час воєнного стану встигають не тільки навчатися, а й доводити всій Україні, що Харків був і залишається спортивною столицею України.